Осока волосовидна ‘Бронз Перфекшн’ – декоративний злак з унікальним бронзово-мідним забарвленням листя. Формує компактний кущ висотою до 30-40 см із тонким, вузьким, вигнутими листками, які створюють ефект м'якої живої хвилі. Добре поєднується з іншими злаками та декоративними культурами, особливо зі світло-зеленими або сріблястими рослинами. Надає перевагу сонячним або напівзатіненим ділянкам, легкі добре дреновані ґрунти. Догляд простий, регулярний, але помірний полив без застою води. Навесні старе листя зрізають, щоб дати місце новим пагонам. Морозостійкість сорту дозволяє вирощувати його у більшості регіонів України, але в суворі зими бажано замульчовувати прикореневу зону. Осока Бронз Перфекшн – невибаглива, декоративна, практична рослина, яка зберігає привабливість від весни до пізньої осені.